Вітаю вас, мої любі друзі, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами завітаємо до крамниці, а до якої дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте. Ось як іграшок багато. Там машини, кораблі, звірі, м'ячики, ляльки на поличках, на столі. Що це за крамниця? Розумнички, це крамниця іграшок. Тож зайдемо в приміщення і уважно все розглянемо. Подивіться, скільки тут іграшок. Вони всі різні за розміром, кольором, формою. Є іграшки дерев'яні, пластмасові, гумові. Діти, скажіть, скільки іграшок в крамниці? Так, багато. А зараз давайте розглянемо полиці. На них стоять іграшки. Є верхня полиця, є нижня полиця. Діти, назвіть іграшки, які стоять на верхній полиці. Молодці! А які іграшки знаходяться на нижній полиці? Так, вірно. Подивимось на ці іграшки. Діти, відшукайте робота на верхній полиці. Розумнички. Знайдіть на нижній полиці качечку. Молодці! Далі, діти, розгляньте ці полиці і скажіть, на якій полиці знаходиться поїзд? Розумнички, на нижній полиці. На якій полиці знаходиться ведмедик? Вірно, на верхній полиці. А ось іще іграшки. Які іграшки знаходяться на верхній полиці? Так, м'ячики. Якої вони форми? Вірно, круглої. Якого вони кольору? М'ячики зеленого та жовтого кольору. Які вони за розміром? Зелений м'ячик маленький, а жовтий м'ячик великий. Тепер, діти, подивіться на нижню полицю і скажіть, які на ній іграшки знаходяться. Це ляльки. Чи однакові вони? Ні. Є велика лялька, є маленька. Якого кольору сукня у великої ляльки?
У великої ляльки червона сукня. Яка сукня у маленької ляльки? У маленької ляльки сукня синього кольору. Ось яка цікава подорож крамницею іграшок у нас вийшла. Діти, розкажіть, які у вас є іграшки? Якого вони розміру, кольору, величини? Яка ваша сама улюблена? Буде цікаво послухати. Тож, чекаю на ваші розповіді.